Готую пляцок з яблук, дуже смачний і ніжний, з повітряним бізе. Для цього нам потрібно 4 жовтки, додаємо 60 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру. Це все перемішуємо вінчиком і додаємо 80 г розтопленого масла, 1 чайну ложку порошку до печива. Це все перемішуємо і всипаємо поступово 240 г борошна. Спочатку замішуємо вінчиком, а потім руками. Ось таке м'яке тісто. Розтачуємо, викладаємо на пергамент і в бритванку. Робимо проколи виделкою і готуємо начинку з яблук. Беремо 1 кг яблук, очищаємо, нарізаємо, додаємо 2 пачки кисілю вишневого, 2 ложки цукру. Це все перемішуємо гарненько і викладаємо на наше тісто. Виклали і розрівнюємо. Розрівняли, запихаємо в розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин. А тим часом готуємо бізе. 4 білки, які в нас залишилися, додаємо 1 пакетик ванільного цукру і поступово всипаємо 120 грам звичайного цукру. Збиваємо до стійких піків і на гарячі яблука викладаємо бізе. І запихаємо на 170 градусів в духовку на 15-20 хвилин. І наш пляцок готовий, неймовірно смачний. Обов'язково приготуйте його. Смачного вам!